І вони незадоволені. І маршрутка, яка є, вона ходить там раз на годину, і люди не задоволені так.
Ну, для нас це теж, теж був дуже такий маршрут. Він, ну, там було багато, багато мешканців ми перевозили, особливо в літній період. І для нас це був дуже доходний маршрут, скажімо так. І відсутність цього маршруту сказується і на фінансових показниках підприємства.
Зрозуміло. Скажіть, ось минулого разу, коли ми збиралися, ваша керівниця, вона говорила, що десь з серпня-вересня будуть зміни у дванадцятому та п'ятнадцятому маршруті. А ви, ви щось про це знаєте? Ну, і вони не відбулися. Ви щось про це знаєте?
Я не готова на, на теперішній час відповісти на це запитання.
І, і там десятий маршрут також не обговорювалося його повернення на Тираспольську площу, так?
Я думаю, що наступного разу буде керівник, враховуючи, що сьогодні надзвичайний стан, і вона відповість на це запитання.
Добре. Да. І ще питання, може, ви знаєте, стосовно нових автобусів, які ось ми отримуємо. Вони не будуть на балансі, врешті-решт, міськелектротрансу, так?
Е, да, перші п'ять автобусів, які надійшли вже на підприємства, вони юридично оформлені на міську раду. І да, нам, ми чекаємо оформлення цих автобусів на ка пе «Одесміськелектротрансф». П'ять автобусів, які плануються к надходженню, вже будуть оформлені безпосередньо на підприємства. Тому ми зараз знаходимося в такому переходному періоді, ми чекаємо на офіційне отримання, взяття їх на баланс і подальшу вже експлуатацію на маршруті. Маршрут визначений, це сто сорок перший маршрут. Ми усі юридична, скажімо так, частина, це і оформлення, і тарифи, і закріплення маршруту. Ми всі документи вже подали, і всі вони частково вже Сам маршрут, він закріплений за ка пе «Одесміськелектротранс», тариф на розгляді в департаменті економіки, тобто ми, як тільки нам передадуть, будемо планувати їх вихід.
А якщо не секрет, які тарифи подали?
На рівні тих тарифів, які існують на, на автобусних маршрутах, да.
В трамваї? На автобусних?
На автобусних, да, да.
Ну, тобто п'ятнадцять гривень. А там буде безготівкова оплата Приватбанком?
Будемо встановлювати, тому що це показало такий дуже ефективний результат для підприємства.
М. А ви це
Но ми плануємо перевозити всі пільгові категорії пасажирів.
безкоштовно.
Ну, так, я, так як і в міськелектротранспорті.
А приблизно, коли це технічно може бути, ви не можете сказати.
Ну, все буде залежати від того, наскільки нам швидко передадуть ці автобуси і як ми обкатаємо маршрут та визначимося з технічним станом цих автобусів.
Водії знайдені? Я, я бачив, у вас було оголошення, що ви шукаєте водіїв. Чи ще потрібні?
Ну, ми шукаємо водіїв на ці автобуси, які прийшли до нас. У нас водії вже є. В зв'язку з тим, що планується робота маршруту у дві зміни, зміни, тобто нам треба понад двадцять водіїв на ці автобуси. Тому ми продовжуємо набирати водіїв.
Дякую. Дякую. Ми тоді вас відпускаємо. У вас зараз є важливіші завдання. Так. Е... Артем. Ой. Так.
Так, знову доброго дня.
Доброго дня.
Всі, так, да, усі присутні, всіх бачите.
Розкажіть нам, про які зміни в програму ось були на виконкомі, що, що ми будемо голосувати на сесії?
Так. Е, дивіться, зразу поясню. На про... Зміни до програми. Ми е, просили додатково триста тисяч гривень для оплати послуг з Укрпоштою. Тому що національний оператор, ми розсилаємо наші штрафи відповідно до законодавства, користуючись послугами національного оператора поштового зв'язку. Національний оператор нас повідомив у жовтні, що в нього тарифи зростають на кореспонденцію, тому в нас просто не вистачає грошей для оплати цих послуг. І ми просимо триста тисяч гривень додатково до... Там ще були зміни у, у автохазяйства, але це вони хай вони окремо коментують, вони мені не, підп... не підпорядковуються.
Розкажіть, будь ласка, яка за двадцять третій рік загальна сума по е, внесеним, по наданим штрафам та внесеним сплатам?
Е, дивіться, інформую. Загалом стан від, починаючи від першого січня поточного року до станом на сьогодні, ка пе «Парксервіс» отримав е, за послуги з паркування приблизно чотири і вісім мільйона гривень. З цих грошей він заплатив паркувального збору приблизно два і сім мільйони. Е, і інші кошти, які залишаються, йдуть на там налоги, на зарплати, ну, тобто це його внутрішня е, господарська діяльність, він краще знає. Але там шоста частина це йде на налоги, на ен де, на пе де ве.
А, а скільки штрафів було?
Тобто е, кількість штрафів,
Ну, сума штрафів.
е, суму штрафів.
І чотири і вісім мільйонів – це те, що ми отримали, чи те, що ми виставили?
Ні, ні, дивіться. А ви хочете за штрафи? Я казав за парксервіс, за збір, а за штрафи, дивіться, за штрафи ми вистав, ми склали, винесли постанов взагалі на суму п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Взагалі, я зараз кажу про усі штрафи, які стосуються порушень, да, дорожнього руху.
Ну, зрозуміло, так.
За цей рік, починаючи від січня, да, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день з п'ятдесяти п'яти мільйонів надійшло до бюджету міста вже тридцять три мільйони гривень. З цих тридцяти трьох мільйонів гривень частка е, штрафів, що стосується саме за несплату за послуги з паркування на нашому міському паркувального простору, складає приблизно три і вісім мільйона гривень. Тобто інша сума – це за інші порушення дорожнього руху, там, наприклад, парковка на газонах, там на пішохідному переході і все інше.
І вони сплачені?
Так, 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 так.
три і вісім. Тобто, в принципі, люди сплачують штрафи, проблеми з цим не виникає.
Сплачують, сплачують, так. Ні, платять.
Угу.
Ну, ті, ті, що виникають, ми направляємо до Державної виконавчої служби, щоб вони відкривали виконавче провадження і стягували в примусовому порядку.
І е, адмініструванням паркувальних майданчиків і е, штрафами займаються одні й ті самі люди, чи це різні бригади?
Е, дивіться, адмініструванням е, паркувальних майданчиків займається ка пе «Парксервіс», оскільки він виступає оператором цих майданчиків. А адміністрування штрафів займається в нас департамент транспорту.
Так, так. Я маю на увазі ці два і сім мільйони гривень, про які ви раніше говорили.
Так. Так. Е, ка пе «Парксервіс». Він, він, так, він перераховує до бюджету міста.
ка пе «Парксервіс». Е, ви казали, що на сплату зарплатні два і сім мільйонів. Це співробітники ка пе «Парксервіс».
Так.
Окей, добре.
А у нас на цю сесію виносяться також нові парковки, так, біля Старосіни.
Так, так, ми, так, да, ми плануємо також на цю сесію винес збільшити наш паркувальний простір навколо Старосінного скверу, де, ви знаєте, в нас є там три автостанції і ЖД вокзал, ну, тобто місця скупчення людей. Ми плануємо, ну, не тільки е, збільшити наші паркувальні, так, е, простір наш паркувальний, але й упорядкувати сам дорожній рух, тому що ви знаєте, що там машини, автобуси стоять, машини і ускладнюють проїзд. Там буде велодоріжка, е, також будуть паркування уздовж, ну, тобто плануємо привести у порядок. І це додатково, цей периметр, якщо ми підтримуємо це на сесії, він додатково буде приносити сто сімнадцять тисяч гривень щомісяця. І тоді загалом е, увесь паркувальний, увесь наш паркувальний простір міський, якщо ми підтримуємо це рішення, буде приносити щомісяця е, порядку шістсот тисяч гривень. Да, паркувальний збор. Да.
А скажіть, будь ласка, по е, привозу є якісь плани?
Е, <laughs> з чим саме?
Ну, довкола е, ринку Привоз, чи планується робити е, паркувальний простір міський?
Е, ну, поки ще не в цьому сегменту не працювали в цьому напрямку.
Ну, це вже дуже близько там. Якщо вже будуть інспектори довкола Старосінної площі, то ну, це, мені здається, логічним. А, і це близько, це ідеально.
Наступ... Так, так. Повністю згоден. Наступним етапом розробимо схеми.
І дуже також буде е, багато надходження, я думаю.
Так, так.
Угу.
Згоден, будемо розроблювати схеми наступним кроком.
Розкажіть ще, будь ласка, по питанню, яке ми слухали на попередній комісії, щодо доступності маршруток.
Угу. Угу.
Чим закінчилося? На якої, на якому етапі ви зараз з цим?
Так, збирались ми навіть у цій залі усі разом з паном Олексієм, з Соколовим Олегом, з керівниками А Т П, автотранспортних підприємств, дійшли. Ми поки що до кінця року реалізуємо два кроки. Крок перший – це те, що кожен перевізник зобов'язався встановити джі пі ес-датчик на своєму автобусі, який пристосований для перевезення осіб з інвалідністю. Для чого? Щоб кожна особа така вдома могла хоча б подивитись, як він їде в режимі онлайн, та спланувати свій виїзд заздалегідь. Крім того, запланували вже у наступних конкурсах, які будуть проводитись на визначення переможця по перевезенню осіб на автобусних маршрутах, встановлювати вимогу щодо збільшення ем, наявності громадського транспорту, який буде пристосований для осіб з інвалідністю. Тобто не так, як це робилось раніше, там мінімальна кількість, там одна-дві машини, а там вже, ну, збільшимо цю кількість.
Ви могли ці, цей комплекс заходів прописати?
Е, як саме, в чому?
Ну, що ви плануєте, яким чином ви плануєте збільшувати, які кроки будете?
Так, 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 так.
І ми б хотіли
Звичайно, да.
Да.
це те.
Ми тоді візьмемо на контроль комісії це питання, будемо тоді наступного разу слухати, як це відбувається.
Да, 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 да. Ми так і домовилися всіма, хто був тут.
А ще щодо кадрових змін в мерії, чи плануєте ви е, облишати свою посаду?
Угу. Угу.
Чи ви не покинете місто в такий відповідальний складний час?
Я не, не планую. Дякую за запитання.
Добре, дуже дякую. Я хочу, щоб це рішення ми також взяли на контроль комісії.
Угу. <laughs> Добре. Да, дякую.
Дякую.
Ну, а питання, може, є?
Угу. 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 Угу, угу. Угу. Департамент чи ка пе? Департамент чи, чи ка пе? Да, да. Угу. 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 Ну, дивіться, відбулося те, що відбулося, як то кажуть, відповідно до процедури, да, яка на сьогоднішній день не зовсім є, ну, такою до кінця продуманою. Але хочу сказати, що департамент наразі веде розробку процесу, за допомогою якого ми б могли інтегруватися до дії. Тобто для того, щоб людина могла у дії це побачити. Але процес доволі такий непростий, складний, тому що там і в міністерстві, і в їхньому державному підприємстві, в якого знаходяться сервери, постійно йде робота. Вони там запросили в нас, щоб кожне наше... Коротше, вони там запросили певний перелік технічних вимог, да, щоб наше обладнання відповідало цим вимогам, тому ми зараз працюємо над виконанням цих вимог, і я теж дуже хочу, я ставлю собі за мету, щоб ми нарешті комунікувалися. І я розумію, це не поодинокий випадок, мене постійно пишуть, тому ми...
Угу. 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 Так, так, але розумієте, законодавець визначає, що е, надсилається за місцем реєстрації власника автівки. Тобто, звичайно, може людина не жити за місцем реєстрації. Угу. Я, я знаю, ну, тобто механізм він не є ідеальним, тому ми працюємо, да, щоб... Угу. Ні, ні, я ж кажу, я ставлю на меті, щоб ми інтегру... інтегрувалися з дією вже нарешті-решт. Ну, тобто до кінця року ми, мабуть, не встигнемо, але в наступному році будемо максимально. Угу. Да, я розумію, це не поодинокий випадок, так, <laughs> такого багато. Да. Будемо робити.
А нагадайте, там, наскільки пам'ятаю, була ще співробітництво зі штрафу ю ей на цю тему.
Так, воно, в принципі, діє, але є декілька скарг, що штрафи ю ей не, як то кажуть, не, не оперативно відображають цю інформацію. Тобто відображають, але то може бути, то може не бути, тому поступали такі скарги, що деякі люди не бачили на штрафах ю ей свого, своєї постанови, да, про притягнення до відповідальності.
Ну, тобто, поки нема співробітництва з Дією, можна порекомендувати хоча б штрафи ю ей.
Хоча б штрафи ю ей так, да.
Да.
Хто, хто не знає, то штраф.
А що є якісь ще сервіси у нас?
Ну, можна тільки зайти на сайті міськради подивитися, але це люди також про це повинні знати.
Угу.
Можуть ввести номер, державний номер своєї автівки і перевірити. Там нараховується пеня. Дивіться, там не так. Якщо людина сплачує е, у розрізі перших шістсот вісімдесят, якщо у, в перші десять днів, то половина. Ні, ні, я, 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 я просто розповідаю, яка, який алгоритм. Якщо... А після двох місяців там вже нараховується пеня, пеню нараховує виконавча служба. Там, ну, як вони то. Ну, дивіться, пане Наталя, я, ну, нічого не хочу там виправдовувати, виправдовуватися, але деякі люди спеціально викидають штрафи з-під двірника, потім доказують. Я просто, дивіться, які у нас були, в мене такий був комічний випадок, прийшла, тобто, заява на, на моє ім'я, да, що на моїй автівці мене штрафували, в мене не було під склом лобовим цього чеку, да, що мені робити? А ми потім піднімаємо з бази даних е, фото, тому що ми коли виносимо штрафи, ми кладемо цей е, штраф сам і робимо фотофіксацію, що він є дійсним. І виявляється, що на фото він є, але у людина пише, що чогось і немає під склом. Ну, можемо, можемо. Можемо. Я ж ні на чого не претендую, я так кажу. Угу. Так.
Зрозуміло.
Я розумію.
Е, таке ще питання. Механізм для оплати. Які сьогодні доступні у нас механізми для сплати штрафів?
Угу.
Для тих, хто, е, кому пощастило і вони отримали цей штраф?
Ну, кому, да, це пощастило, вони можуть навести на ку ар-код, там на постанові це є чек, і перейти за реквізитами і сплатити. Кому, в кого нема цього чеку, можуть перейти на штрафи точка ю а, подивитись, там також є вказівки, як оплатити, або на сайт міськради забити свій державний номер автівки, і там також будуть показані е, опції, як сплатити цей штраф.
Щодо ку ар-коду, я саме отримувала скарги від мешканців міста, що ку ар-коду немає.
Ага.
Його давно впровадили?
Та наче був, чого ж його нема.
Добре, дякую.
Добре, тоді всім дякую.
Дякую.
Будемо завершувати.